Після 5 років, якщо це хлопчик, батько поступово бере на себе більшу частину виховання, передаючи мужність і силу духу. Якщо вибір мами був гідним, батько зможе передати необхідні навички. Коли син підросте, йому важливо відокремитися від матері, щоб створити власну сім'ю. Якщо це дівчинка, мама продовжує виховання, передаючи знання, жіночу мудрість. Батько – це образ чоловіка, який впливатиме на її майбутній вибір супутника життя. Дівчинка може зберігати тісний зв'язок із батьками, поки не зустріне гідного чоловіка, поруч із яким відчує безпеку та надійність.
Виховання.
Дитину виховує насамперед спосіб життя мами й тата, а вже потім суспільство довкола. Не передавай виховання тим, кому не довіряєш. Обираючи школу, пам'ятай, головне – не зламати в дитині творця. Вона повинна мислити ширше, ніж звичні рамки. Дитині будь-якої статі потрібно дати змогу розвиватися всебічно. Саме через різнобічний розвиток розкривається її унікальність і талант. Нехай пробує ліпити, майструвати, рухатися. Хлопцям можна пропонувати бойові мистецтва. У кожній людині є і чоловіче, і жіноче начало. Їх не варто приглушувати. Нехай дитина творить і розкривається у тому, до чого тягнеться її серце. Не звинувачуй себе, якщо щось не склалося під час зачаття, вагітності чи виховання. Головне – усвідомлення, любов і чистий намір здатні на багато. Зв'язок між батьками та дитиною завжди можна відновити. Чиста батьківська любов підкаже шлях.